Коли вносити гербіциди на посівах проса? Відповідь: від фази трьох листочків і до виходу в трубку. Цей період найкращий для знищення дводольних бур'янів, які найбільше пригнічують культуру. До фази 3-5 листків застосовують гербіциди альфа-дікамба або Оптимум 0,4-0,6 літра на гектар, Цукрон Плюс або альфа-піралід від 0,16 до 0,66 літра. У фазі кущіння працює Мікодін 1 літр на гектар, і ви знищуєте найнебезпечніші дводольні бур'яни. Засоби з ширшим вікном застосування: Дисулам, Підмарин від 0,4 до 0,6 літра на гектар, гербіцид 2,4 Д-актив до 0,8 літра. Усі ці препарати ефективні проти підмаренника, осоту та інших стійких бур'янів. А щоб культура не страждала, додавайте в бакову суміш гуматлист 1 літр на гектар, а також 3-5 кг карбаміду для підтримки азотного живлення. Обробку провадьте лише в оптимальних умовах. Температура від плюс 15 до плюс 25. Жодного дощу протягом 6 годин. І вітер не більше 5 метрів на секунду. Пам'ятайте, крапка. Гербіциди працюють найкраще на молодих бур'янах у фазі 2-4 листків. Не зволікайте з внесенням. Правильно обрана фаза, точне дозування та сприятлива погода. І ви отримаєте чисте поле, здорові рослини та стабільний урожай проса. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.